Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Моркви в Україні дуже-дуже мало. Де вона сохранилась тільки в западних регіонах.
Ціни дійсно зараз зросли, тому маємо, що маємо.
Цього року ціна підскочила за те, що багато фермерів відмовилися від вирощування саме ранньої капусти.
Капуста в структурі овочевих площ займає 5%, а морква 7%. Тобто такі незначні площі, які не в змозі забезпечити повністю потреби області.
На Кіровоградщині кілограм моркви коштує від 40 до 80 гривень, капусти торічнього врожаю – від 55 до 99, вирощене навесні – від 40 до понад 78 гривень. Якщо порівняти з квітнем минулого року, капуста подорожчала у 3,5 рази, морква – втричі. Це дані від Державної служби статистики. Що вплинуло на ціну, чи достатньо овочів та коли подешевшають, будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного.
В тому році, у це время, ми закупали капусту по 8 гривень. У мене є навіть записна книжка, а через пару неділю-півтори ми закупали по 5 гривнів капусту. 5-7 гривнів, так була ціна в зависимості від качества. У цьому році вона коштує там зараз, за 30 гривень.
Підприємиця Ірина Кирикович продає капусту і моркву на ринку Кропивницького. Капусту цьогорічного врожаю купила на реалізацію у постачальників із Чернівецької області. Тобто не врожай?
Кажуть, що із-за морозів не було, нема в'язі. Урожаю дуже поганий урожай. Мороз присадив капусту.
Продає капусту по 40 гривень за кілограм. Торік у травні, каже, була вчетверо дешевше, подорожчала й морква.
Тому що моркви в Україні дуже-дуже мало. Вона сохранилась тільки в западних регіонах. Чернівецька, Вінницька область. Мусимо звідтиля ми її доставляти, або імпортну. Ну, це наша морква, українська. Це Чернівецька область. Люди виростили її своїм трудом.
Моркву продає по 50 гривень за кілограм. Торік навесні, говорить, коштувала втричі дешевше.
В закупці дуже-дуже дорого, бо люди частні холодильні камери мають, то все електроенергія, хранення дуже дорого виходить. Поэтому така ціна.
Порівняно, якщо капуста нового врожаю за місяць подешевшала на 20 гривень, то вирощена торік морква дорожчає.
Виросла в пределах 10-12 гривнів, була дешевше, а зараз вона дуже подорожала.
Підприємець Григорій продає на ринку капусту, яку вирощує на полях біля Херсона.
Вартість 40 гривень тут.
на ринку.
Торік, зі слів підприємця, продавав капусту по 10-13 гривень.
Менше в половину, як в прошлому році. Наполовину йде менше. Прошлий рік урожайність, вона ж теж на ціни впливає. Якщо великий урожай, то, звісно, ціна буде менше. Полив, вода, енергія, удобрення, хімія. Це все теж багато на ціну отражається.
На ринках Кіровоградщини кілограм капусти торічнього врожаю коштує від 65 до 80 гривень. Цього року від 40 до 65 гривень. Ціна кілограму моркви від 40 до 80 гривень. У магазинах капусту торічнього врожаю можна купити від майже 55 гривень до 99 гривень, цьогорічного – від майже 45 гривень до 78 гривень 30 копійок. Вартість моркви від майже 40 гривень до 65,5.
Капуста на сьогоднішній день у нас з Чернівецької області. Вартість її є минулорічний, торічний урожай, вартість 64 гривні 99 копійок, і є свіжий цьогорічний урожай, вартість 59,89. Порівняно з минулим місяцем ціна на минулорічний урожай піднялася приблизно на 48% і на 50% знизилася ціна на молоду капусту. Вартість її була в минулому місяці в цей самий період 90 гривень, зараз ми бачимо 59,89.
Зі слів керуючої супермаркету, за місяць дорожчала морква.
Вартість моркви 41 гривня 59 копійок. Привозять її до нас з Дніпропетровської області, це дніпропетровські склади. Місяць тому вартість становила 39 гривень, там 50 копійок.
Ціни дійсно зараз зросли, хочеться все-таки свіжих овочів, тому доводиться купувати. От, надіємося, що в нас буде врожай цього року і ціни будуть менші. Дуже на це сподіваємося.
Фермер з Кропивницького району Геннадій Тактаров перевіряє, як росте капуста, посаджена навесні.
Починали саджати ще в березні, та що в березні під сніг попала, під морози, але в принципі накривали волокном, то все витримало і росте. В порівнянні з огірками, там, помідорами і всім остальним, то більш морозостійка. В прошлому році ціна на ранню капусту була занадто низька. Вона не покривала навіть собівартість. Це потрібно ще торф, потрібно касети, насіння, полив, зрошування. Це все не окупилося в прошлому році. Я гадаю, що цього року Ціна підскочила за те, що багато фермерів відмовилися від вирощування саме ранньої капусти.
Якщо у травні не буде заморозків на ґрунті, за місяць планує збирати врожай. За якою ціною продаватимуть капусту, поки не знає.
Детально ще не рахували, але, звичайно, нам чим більше, тим краще. Людям, звичайно, потрібно чим дешевше, тим краще. Порахуємо рентабельність і будемо формувати свою ціну.
Цьогоріч овочі в області посадили на площі 18 тисяч гектарів. Це на 100 гектарів більше, ніж торік, розповіла керівниця профільного департаменту Валерія Фурманова.
Весняні заморозки вплинули на культури, але був час і встигли ті, хто хотів, пересадити цю розсаду. Але попереду літо. Літо теж буде посушливе, як і минулого року, і ми розуміємо, що овочі – це велика кількість води, тому прогнози робити ще рано, але ми зараз орієнтуємося на цифри минулорічного періоду.
Каже, торік на полях області зібрали 254 тисячі тонн овочів.
Якщо розрахувати чисто математично, так, це забезпечує продовольчі потреби населення. Але завдяки тому, що більшість овочів вирощується в домогосподарствах населення, цей овочевий ресурс залишається там же в сховищах або на переробку, або на корм худобі. Тобто на харчові потреби незначна його кількість використовується. Особливо для містян, які отримують овочевий ресурс із торгівельної мережі і з ринків.
Пояснює, нині склалася ситуація, коли на овочі є попит, але овочесховища Кіровоградщини порожні і підприємці везуть з інших областей. Це впливає на ціну.
Для того, щоб мати вигоду від реалізації плодоовочевої культури, треба мати відповідну ціну. Ціна складається із собівартості, ціна складається із зберігання. До речі, прозберігати до весни в овочесховищі – це теж велика затратна складова.
Говорить, капуста і морква не є лідерами у вирощуванні овочів на Кіровоградщині.
В минулому році 938 гектарів – це господарство населення, і всього-навсього 21 гектар – це під капустою. Капуста в структурі овочевих площ займає 5%, а морква 7%. Тобто такі незначні площі, які не в змозі забезпечити повністю потреби області в якісному, гарному продукті наприкінці весни наступного періоду.
За даними сайту Державної служби статистики, торік у квітні морква коштувала 12 гривень 6 копійок за кілограм, капуста – 13,22. За рік морква подорожчала у понад 3 рази, капуста – у 3,5. Залишки торічнього врожаю не покривають потреби ринку, вважає член Ради Ліги аудиторів України, економічний експерт Михайло Крапивко.
Зберігання цих продуктів – це взагалі така специфічна справа. Це потрібне специфічне хранилище, це електроенергія, це персонал і так далі. Тому, по-перше, то, що на зараз таких Площ таких місць зберігання не так багато. По-друге, то, що зберігання коштує значних коштів, і аграрії не закладували такий значний запас цих продуктів.
На думку експерта, на вартість овочів цьогорічного врожаю вплине інфляція, що сягнула 15%, і травневі заморозки, через які втрати врожаю фермери закладуть у собівартість вирощеного. Також є щорічний фактор – сезонне подорожчання овочів навесні.
Воно буде нижче, коли на ринок вийде так звана польова культура з відкритих полів.
Прогнозує, що після початку збору овочів для капусти це липень-серпень і вересень для моркви ціна знизиться на 10%. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Тетяна Купріяненко, Суспільне Кропивницький.